Після того, як почалася глобальна боротьба з нелегальним самогоноварінням, планета опинилася на межі катастрофи. З майбутнього були послані два термінатори, щоб заволодіти найбільшим надбанням людства – останньою чекушкою самогонки. Нова місія. Останній раз питаю, де чекушка? Я віддала її своєму сину Міськові. Я Петро. Є щось похмелитися? Стара формула. Пригнися! Кіборги майбутнього виявили, що одна крапля самогонки пришвидшує роботу машини у тисячі разів. Бачиш, як МТшка їде на самогонці? Як Харлей. Ану, ану відчепися ти, бику зарічанський! Що значить, ми сільських не пускаємо на дискотеку в метелик? А якщо так? Чуєш, Петре, а скажи баняк. Баняк. Не баняк, а баняк, баняку. Там того термінатора звати Микола 96 градусів. Він п'є тільки чистий спиртяк з Павлова. Але той спиртяк розносить йому голову. Він робить з ним страшні речі. Як умру, то поховайте. Опустіть мене в глінтвейн.
Плач, Марічко, не плач, не плач, серця не край, не плач, Марічко, не плач, співай, Марічко, співай.
Термінатор 2. Битва за чекушку. Я сі верну.
Плач, Марічко, не плач, не плач, серця не край, не плач, Марічко, не плач, співай, Марічко, співай.